Так, чарівно. Привітики, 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 всім привіт. І сьогодні ефір буде про енергетичний фейсліфт. Так. І це насправді про насолоду з тілом. Це про те, де можна ставати гарнішим, гарнішою і знімати певні, я би сказав, ще маски, шаблони якісь, або те, що ми на себе деколи несвідомо вдіваємо, і таким чином десь як варіант того вже відображаємо щось як вже наслідок свого тіла. І це насправді теж дуже цікаво. То енергетичний Facelift Access – це про нові відносини з тілесним процесом, з тілом, з, з кайфушками, відчуттями насправді легкості, більшої краси, більшої можливості, без якихось там, штучних якихось ще моментів. І це насправді дуже цікаво. І будемо йти зараз, я буду розповідати, в принципі, ну там вже дещо я написав, якщо ви десь читали, це про відновлення, омолодження всього тіла, всього організму для підтягнення. Наприклад, якщо це більш з обличчям, та, або то це можливість зробити певну підтяжку, підтягнути, та, як там шкіру, <laughs> але це не тільки про шкіру, а це більше про взагалі молодість нашого тіла, яке дає можливість просто от таким от чарівними, я би сказав, енергіям, які є, являється енергетичний фейсліфт, де дає змогу якраз от по зробити це без штучних якихось ін'єкцій, ще там чогось, тобто які використовуються. От, і це дає можливість ще більше, ширше подивитися на усвідомлення і турботу про тіло, Ну і просто дати можливість ще більше вивільнити тих якихось переконань, суджень відносно тіла, і дати можливість піти в більшу легкість цим, більші якісь можливості з виборами, навіть енергетично, коли це відбувається як запрошення, як запрошення, ну, навіть фінансової сфери якоїсь, якою ви би хотіли би мати в своєму житті. Це про теж цей енергетичний момент з грошми, з, як там, зі всіма аспектами грошей, <laughs> можна так сказати. Що дозволить в вашому житті мати їх більше і з легкостю, і без якихось надмірних зусиль. А, також є, от, я взяв спеціально мануал, тут от написано якраз, от, що включає взагалі сам, саме навчання Access Bar, це про можливість якраз от, запросити в свій простір, я би сказав, і навчитися вже десь застосовувати якраз тридцять дві енергії. От тут є в мануалі тридцять дві енергії, які відповідають відповідно запуску цього енергетичного процесу, енергетичного фейсліфту Access. Включає в себе ем ті ві ес ес, до речі, це теж одна із тілесних процесів, та? Ну, це є, в принципі. От, є ще клітинна пам'ять, там, ну і багато ще різних частинок, які ми можемо давати змогу тілу на молекулярному рівні змінюватися. І таким чином давати більше можливості відновлення нашим клітинкам, частинкам тіла, там, де є в нас морщинки, там, де є в нас якесь старіння, то Access і ця модальність якраз, в принципі, через енергетичний фейсліфт, вона говорить, що якраз от, коли ми переглядали відео, пам'ятаю, як про навчання оцього якраз фейсліфту, там було як відео показано, що і розповідала Шеннон, така теж та, фасилітатор, який якраз от показувала, що є альтернативний метод цього методу, ну, цього якраз процесу, да, тілесного процесу фейсліфту. От, це вже інше, це вже не істина, але вони казали, типу, як можливість того, наскільки ми можемо, в принципі, на енергетичному рівні, якраз коли ми змінюємо або бачимо, де в нас є якась морщинка там, і Відповідно, ця морщинка – це як певне якесь переконання, або суміш переконань, <laughs> як я кажу зараз. І це ще більше може бути весело насправді з цим, коли починаєш, а от воно, типу, це отак я себе там якось імпоную з чимось, або порівнюю, або даю якусь характеристику, наприклад, коли я хмурю брови там, та, то я намагаюся щось якось сказати, а, там, да, чи що я таким чином намагаюся зробити. Да? От я зараз про, про тіло, тіло якраз продемонструвало це. <laughs> От, тобто, що якщо можна з цим розслабитися і дати просто енергетичну зміну і перевибрати, та, але от якраз через кайф, через задоволення, через е, таку можливість якраз е, на іншому рівні подивитися це е, через енергетичний фейсліфт. <clears throat> І що ще як особливість цього методу, мені дуже сподобалось, коли відчувається, як дехто, коли я почав тільки приймати ці сеанси, відчувати, як вони включають моє тіло, вивільнення більшу легкість, більшу оргазмічність мого тіла, мого життя. То це якраз от той процес, як дехто енергетично, можна так, ну, по-різному у когось відчуття, а от один із це бульбашки такі, якісь як бульбашки шампанського, чи бульбашки якісь пробігають по вашому тілу, і взагалі це дуже приємні відчуття, і глибоке розслаблення, таке, ну, описати словами це насправді не так, <laughs> мабуть, вдасться, бо що якщо це можна просто отримувати, просто бути в задоволенні тіла, тіла і в задоволенні зі всіма, зі всім прийняттям того, насправді, що являється енергетичний фейсліфт, то це якраз та енергія або енергетичний процес, який застосовується на обличчі, на зоні декольте, і, в принципі, ще на спинку руки можуть ставитися, от, де дозволяє, в принципі, так, таким чином якби підтягнути певні ділянки, або якщо це обличчя, да, підтягнути певні, а, як енергетична підтяжка, її деколи називають енергетична підтяжка, от така, та. Але це дуже м'яко, дуже так цікаво, деколи може бути теплі, те, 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 таке як жар, ну не зовсім жар, напевно, більш теплота, теплота по шкірі і теплота по тілу. А, і ви ще більше розслабляєтеся, і це дає можливість, прям, ну, мені дуже приємно, я, мені подобається і моєму тілу <laughs> робити енергетичний фейсліфт. А, і після, до і після можна там порівнювати, дехто виставляє фотографії, які там є, в принципі, якщо ви десь бачили. От. То, то там реальні зміни прямо в моменті можуть бути навіть після одного сеансу. І це про вашу природну таку, я би сказав, можливість тіла і генерувати от ті такі природні здібності для відновлення. От, бо колись в мене запитували, це вже більш про Access Bars питалися, а як же ж воно там діє, як воно там це, і ми намагаємося завжди через якісь точки зору, через якісь переконання, певним чином оце зрозуміти, як воно працює. Інколи, що якщо цього не потрібно, а воно буде просто вже працювати для вас. Якщо, звичайно, ви будете ну, дозволити собі бути, ну, цим, цими процесами, і те, що на, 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 ну, якраз говориться в методичці, дати можливості проявитися всім безмежним можливостям, проявитися з цими енергіями, з цими відчуттями якраз в тілі, які ви потім відчуєте, як, можливо, навіть деколи в мене буває навіть таке, що я відчуваю якби певна брюшна частина, от коли тіло, як шлунок ніби як піднімається догори. От. Ну, це теж про один ефект, як я потім питався вже, це про підтяжку органів, це те, що, в принципі, написано в самому мануалі, те, що може підніматися всі, ну, там, да, бо є певна тенденція, або точки зору, да, або певні, які певним чином впливають на наше тіло, і ми, ну, як там різні є, я не буду зараз їх перечисляти, але можна, звичайно, на цю тему ще багато поговорити. А, то якраз це про от те, де, да, чому опускаються наші органи, бо я колись досліджував цю тему через вісцеральну терапію, через вісцеральні масажі. От, а тут прям енергетично, ну, я буду казати про свій досвід, да, от такий, де я відчув, як моє тіло починає якби енергетично, а, прям, ну, як я лежу, отримую сеанс, і від, від цього я відчуваю, що якби, якби всі органи починають якби підніматися догори.
От, і це дуже цікаво. Насправді це один із, як там ще моментів, як там я казав, гравітації. От, бо певним чином ми якби, ну, якби притягуємо, є, да, як певне притяжіння, от, то це якийсь енергетичний, якийсь такий от процес, який дозволяє а, на якусь мить, або там на, які, на наскільки це можливо, наскільки ви можете впустити в це в своє життя, в своє тіло, а, якраз от, а, зробити протилежне, а, такий от, а, ну, тобто підняти, да, підтягнути е, ті органи, та, дати можливість їм видихнути, <laughs> подихати. І з задоволенням е, якраз от, е, ну, багато що може відновитися, багато є випадків, які е, люди відновлювалися, там, в кого були якісь опущення, або в кого було там вже такі різні критичні моменти з маточками, там ще там, якщо це по дівчачому, да, брати по жіночому, дівчачому, <laughs> от, то це якраз от про цей процес, який може підняти, в принципі, ну, не знаю, чи за один, але такий випадок чув, що навіть за один, два, три рази прям з критичних станів органи, наприклад, жіночі піднімалися, і це було таким <laughs> дуже класним результатом, опять же, тоді, коли, ну, звичайно, було ще там випадків багато таких, от, як працює насправді енергетичний фейсліфт. Бо це не тільки обличчя, тобто дехто думає, що можливо це тільки, ну, бо там є в більшості, в принципі, тих таких от позицій, то, то ставиться на обличчя, зону декольте, там, бо в мене борода, тут біля шиї, тобто лімфовузли, напевно, ну, там, крім лімфовузлів ще, а просто от. І на голові теж от тримається певним чином от е, такий от сеанс. І так от воно дуже цікаво насправді працює, і, і це, напевно, один із найтаких цікавіших процесів, який можна багато про нього ще говорити. Ну, крім того, що я сказав, що тридцять дві енергії присутні, які є в мануалі, які я вже казав. От, які хтось коли вивчає, можливо, десь вивчав, хто Access Bar вивчав. От, то там таких цих нема енергії, а отут от якраз от дається можливість, ще як метод, фактично ви вивчаєте додатково цих тридцять дві енергії. От, тобто це ще, ще розширяє можливості. От. Ну і тут є можливість теж і травматичних, теж от цих всяких різних таких от моментів, то теж працює ця система. Ну, бо є, бачу, тілесні процеси з цим пов'язані тут теж.
Ну, енергетичний, мануальний, це мануальний, в принципі, тілесний процес. Де, ну, і тіло, тіла люблять, як, як я вже десь там теж казав, люблять, коли до, до них торкаються. А як торкаються? Без суджень, зазвичай. Це най, най такий е, мурашечний, як то кажуть, такий приємний момент, коли людина, люди можуть це зробити без суджень, просто торкаючись, ви, можливо, десь відчували щось в чомусь іншому, якимось інших практиках щось. Але це от якраз більш поглиблений, я би сказав, метод, який дозволяє а, прям багато привідкрити ще а, кайфушок, я би сказав, з тілом і змін а, зі здоров'ям в кращу сторону, тобто і дати а, омолодитися всім клітинкам нашого тіла. От, наскільки це можливо, звичайно, і наскільки ті тіла можуть приймати і отримувати оцю енергетичну от, зміну. От, і що ще таке розказати? Ну, в принципі, все, що мануал, це да, буде видаватися така от книжечка, а, теж там досить е, така велика книжка. А, і тоді е, під час мануалу там є багато от теж процесів. Та. Ну і, звичайно, діаграмка. Діаграмка теж буде даватися, от така от діаграмка, яка, відповідно, теж буде дуже класно помічна під час того, коли ви будете робити цей тілесний процес. От, що ще би таке розказати? Ну, в принципі, в загальному розповів. Якщо будуть ще якісь у вас запити, можливо, ще щось більше хочете дізнатися про це, можливо, хочете ви спробувати про це, а не чути від когось і як воно насправді, бо це те, що міняє взагалі багато всього в житті і насправді дає ще багато цікавих таких от оргазмічних, я би сказав, певних відчуттів тілесних, коли тіло, от, може ще назвати з тихою радістю, як колись там десь я чув такий термін. Тиха радість, ну така дуже приємна насолода з тілом. От, то це про енергетичний фейсліфт. І запрошую вас п'ятнадцятого числа, буду проводити навчання. Хто бажає, приходьте і спробуйте, або просто, можливо, до, що, до, до навчання можете просто спробувати цей е, тілесний процес, е, який дивовижним чином змінив моє ставлення і усвідомлення до тіла і розширив <laughs> можливості. І кому сподобалось, ставте вподобайки і до нових зустрічей. До нових зустрічей.